Що потрібно їсти перед, під час та після тренування, щоб максимально стимулювати ріст м'язів і покращити композицію тіла? На перший погляд здається, що все просто. З'їв що-небудь перед тренуванням, потренувався, потім зробив протеїн і все. Але насправді саме те, коли, що і як ви їсте навколо тренування, може суттєво вплинути на ваш результат. Причому як у сторону прогресу, так і в сторону застою. Можна подумати, а чи справді важливо, коли я їм? Головне ж дотримуватись своєї норми білків, жирів, вуглеводів, калорій і тренуватись. Правда ж? Так ось, ще кілька років тому так вважали багато фахівців, аж поки не вийшло дослідження від Арагона і Шенфельда, що поставили під сумнів стару ідею так званого анаболічного вікна після тренування. Багато хто вирішив, що ця концепція взагалі померла, кажучи, коли ти їси, не має значення. Але є одне але. Навіть у цьому самому дослідженні автори прямо зазначили, прийом їжі до та після тренування не мають бути розділені більш ніж на 4-5 годин, а в деяких випадках навіть менше. Тобто таймінг все ж має значення. Особливо це критично, якщо ви, перше, маєте низький відсоток жиру, друге, перебуваєте в дефіциті калорій, в такому випадку маєте ризик втрати м'язової маси, або третє, тренуєтесь з високим об'ємом навантаження. У таких випадках правильно підібране харчування навколо тренування – це не просто допомога для продуктивнішого тренування, а необхідність. Передтренувальний прийом їжі – це основа. Саме він задає тон усьому тренуванню. І якщо ти зробиш усе правильно, отримаєш більше енергії, кращу концентрацію і сильніший м'язовий стимул. А якщо ні, тренування може бути млявим, важким і просто ніяким. Чому це настільки важливо? Бо передтренувальна їжа має дві ключові функції. Перша – дати тілу енергію, і тут головну роль відіграють вуглеводи. І друга – створити анаболічне середовище вже під час тренування. А за це відповідає білок. Тобто твоя продуктивність і здатність будувати м'язи залежить не лише від того, як важко ти тренуєшся, а й від того, що в тебе в тарілці перед цим. Отже, якими мають бути орієнтири? Щоб не ускладнювати, запам'ятай просту формулу. 1 грам вуглеводів на кожен кілограм ваги, пів грама білка і від 0 до 20 грамів жиру. І отут важливий нюанс. Чим ближче їжа до тренування, тим менше жирів вона повинна містити, бо вони сповільнюють травлення. Якщо до тренування є ще 2 години, можеш додати більше жирів. Але якщо до тренування вже година або навіть менше, краще обійтись майже без них, щоб не відчувати важкості. І тепер найчастіше питання: а коли краще їсти? Оптимальний варіант за 1,5-2 години до тренування. Цього часу вистачить, щоб їжа встигла частково перетравитись і дати енергію. Але при цьому ти не будеш відчувати сонливість, важкість чи здуття. Але ми ж розуміємо, що не завжди виходить ідеально. Якщо їсти доводиться за 3 години, просто бери більш ситну їжу з додатковими жирами чи клітковиною. А якщо ти вже майже на вході в зал, тоді обирай щось дуже легке і швидко засвоюване. Але щоб тобі було ще простіше застосувати ці рекомендації, я підготував 3 приклади передтренувального харчування, залежно від ваги, часу до тренування і потреб. Ці варіанти можна адаптувати під себе.
І вони дадуть чітке розуміння, як має виглядати ідеальний прийом їжі перед залом. Почнемо з прикладу передтренувального прийому їжі для чоловіка вагою близько 80 кг, якщо до тренування залишилось приблизно 1,5 години. Основа – класична вівсянка 80 грамів. Заливаємо водою або молоком, як кому зручніше та смачніше. Додаємо один мірний черпачок протеїна, найкраще сиворотковий чи ізолят для швидшого засвоєння, та банан зверху, ще одна порція швидких вуглеводів. І половина столової ложки арахісової пасти для смаку і як джерело жиру. Зверху можна додати трохи кориці і щіпка морської солі. Такий сніданок заряджає енергію і створює хороше середовище для м'язового росту ще до того, як ви почали тренуватися. Тепер приклад для дівчини вагою близько 55 кг, яка планує тренуватись через 2 години. Основу цього прийому їжі складає порція картоплі близько 250 грамів, що забезпечує стабільне джерело енергії під час тренування. Як джерело білка візьмемо запечене філе риби приблизно 110 грам. Також додаємо салат та 1 столову ложку оливкової олії як джерело корисних жирів. І одне яблуко як джерело легких вуглеводів. Це також повноцінний збалансований прийом їжі, який дає достатньо енергії та поживних речовин до самого початку тренувань. А тепер ситуація, коли потрібно поїсти за 20-30 хвилин перед тренуванням, а ти давно нічого не їв. У цьому випадку важливо обрати легку їжу, яка швидко засвоїться і не викличе дискомфорту під час занять. Перш за все, сиворотковий протеїн як джерело білка. До нього додаємо один банан як швидкі вуглеводи, які швидко дадуть енергію, і за бажанням 1-2 рисові хлібці, якщо хочеш трохи підвищити калорійність перед тренуванням. Простий, швидкий і ефективний варіант, який дозволяє підтримати продуктивність, навіть коли часу обмаль. Але як щодо тренування на пустий шлунок, запитаєте ви? З практики знаю, що багато кому саме так зручно. Якщо ти прокидаєшся рано, поспішаєш у зал, а їсти не хочеться взагалі, то знай, ти не один. Це дуже часта історія, і дуже багато хто з моїх підопічних, з якими я працюю, не снідають перед тренуванням. Та що там казати, за статистикою більше третини людей тренуються саме так, без жодного прийому їжі перед тренуванням. І тут виникає питання, це добре чи погано? Все залежить від ваших цілей. У більшості випадків хоча б невелика кількість вуглеводів перед тренуванням покращує продуктивність. Але є винятки. Деякі люди навпаки почуваються краще, наче серце. У них більше енергії, менше важкості в шлунку і тренування проходить легше. Це особливо часто буває в тих, хто тренується дуже рано вранці. Тобто, якщо ти належиш до цієї групи і почуваєшся добре без їжі, це не катастрофа. Але є один важливий нюанс. Якщо ти не їси перед тренуванням, харчування під час та після стає для тебе набагато важливішим. І про це далі. Тепер поговоримо про харчування під час самого тренування. І почнемо з головного. Не всім це потрібно. Якщо ти недавно поїв перед тренуванням, що ще споживати, окрім води, прямо в залі, наймовірніше, взагалі немає сенсу. Але є випадки, коли це справді працює і може дати результат. І це, якщо ти тренуєшся наче серце, в сильному дефіциті для підняття продуктивності тренування, маєш дуже низький відсоток жиру, щоб запобігти катаболізму, Або якщо твоє тренування достатньо тривале за часом. Ну і звичайно, якщо ти професійний спортсмен і хочеш все оптимізувати. Якщо щось з цього про тебе, тоді доцільно додати під час тренування легке, рідке джерело вуглеводів, щось типу Вітарго або Ваксімайс, чи ізотонічні напої з глюкозою в своєму складі. І ось проста формула, скільки їх потрібно вживати. Починаючи з 30-ї хвилини тренування, споживай по пів грама вуглеводів на кожну хвилину. Наприклад, твоє тренування триває 90 хвилин, значить, варто отримати близько 30 грамів вуглеводів, починаючи з 30-ї хвилини. Але якщо ти в дефіциті калорій і не хочеш витрачати стільки вуглеводів на рідкі цукри, навіть 5-10 грамів вуглеводів можуть реально врятувати ситуацію. Вони допоможуть уникнути провалів у енергії і зробити тренування набагато ефективнішим та продуктивнішим. Пам'ятаю, під час підготовки до останніх змагань на низьковуглеводній дієті, коли сил взагалі не було, я брав 1-2 стіки звичайного цукру, з'їдав їх, і це давало неймовірний прилив сил, наче відкривалось друге дихання під час тренування. Звичайно, дієта тоді була дуже жорстока і вуглеводів в раціоні було дуже мало. Ще один варіант, якщо ти тренуєшся на ще серце або просто хочеш додаткову анаболічну підтримку, можна додати 5-10 грамів EAA. Це незамінна амінокислота, але не БЦА. Рекомендую саме EAA. Це також допоможе трішки підтримати м'язи. Далі поговоримо про післятренувальне харчування. Про нього ходить багато міфів, і, мабуть, найбільший з них – це так зване анаболічне вікно, яке нібито триває лише 30 хвилин після тренування, і якщо ти не встиг зробити шейк, все, пропало. Так ось, це перебільшення. Правда в тому, що якщо твій прийом їжі був за 1,5-2 години до тренування, а саме тренування тривало близько години, то у тебе ще є 2-3 години після тренування, щоб спокійно поїсти. І нічого страшного не станеться. Але якщо ти, наприклад, їв за 3-4 години до тренування, потім тренувався ще 2 години, тоді післятренувальна їжа вже стає більш критичною. Чим довше організм без поживних речовин, тим вищий ризик м'язового розпаду і поганого відновлення. Тож, якщо хочеш спростити, краще орієнтуйся на загальний інтервал між прийомами їжі, не більше 4-5 годин. Тепер поговоримо про те, що саме необхідно їсти. Після тренування тобі потрібно близько пів грама білка на кілограм маси тіла, від половини до 1,5 грамів вуглеводів на кілограм маси тіла, залежно від того, чи ти в дефіциті, чи ні. Жирів по мінімуму, особливо якщо ти довго не їв, щоб не сповільнювати засвоєння. Також рекомендую додати порцію фруктів, вони допоможуть швидше поповнити запаси глікогену і дадуть додаткові мікроелементи. А тепер покажу три приклади післятренувального прийому їжі для різних ситуацій. Знову ж таки, чоловік 80 кг, жінка 55 кг і варіант для тих, хто тренувався на ще серце та не може одразу сісти за повноцінну їжу. Почнемо з прикладу післятренувального прийому їжі для чоловіка вагою плюс-мінус 80 кг. На гарнір у нас рис як джерело вуглеводів. Білкову частину забезпечать 4 яйця, можна варені, а можна смажені на антипригарній сковорідці. Зверху сир як джерело жиру, можна потерти для смаку в рис і овочі.
Також для швидкого поповнення глікогену додамо сюди один банан. Якщо не вистачає білка, можна додати ще трохи фаршу в рис або просто склянку молока. Наступним у нас йде приклад післятренувального прийому їжі для дівчини вагою близько 55 кг. Основу страви складає рис, як джерело складних вуглеводів. До нього додаємо куряче філе, як джерело чистого білка, також додаємо овочі для об'єму клітковини і мікроелементів, і жменю горіхів, як джерело корисних жирів, що також додадуть ситості. І на десерт 100 грамів ягід, чорниця, малина або мікс. Це легка, але дуже ефективна комбінація для якісного відновлення. І нарешті варіант для тих, хто тренувався наче серце і не має змоги одразу поїсти повноцінно. У такому випадку організм потребує хоча б невеликого, але швидкого і легкого перекусу. Перш за все, сиворотковий протеїн як джерело білка. До нього жменя винограду або банан як джерело швидких вуглеводів, і за бажанням 1-2 рисові хлібці як додаткове джерело вуглеводів. Такий перекус дозволяє швидко закрити найважливіші потреби організму після тренування, а вже через годину-дві можна з'їсти повноцінний прийом їжі. Я знаю, що для багатьох це все може звучати досить складно – порахувати макроси, підібрати правильні продукти, ще й врахувати час тренувань. І саме тому я розробляю індивідуальні програми харчування та тренування з урахуванням ваших цілей, ваги, способу життя, протипоказань, обладнання, що є в залі чи вдома, і навіть улюблених продуктів. Тому якщо ти хочеш повністю прибрати здогадки з харчування і тренувань і отримати чіткий план та підтримку на кожному етапі, пиши мені в Instagram або Telegram за посиланням в описі, і я допоможу тобі досягти твоїх цілей. Отже, давай підсумуємо. Харчування навколо тренування – це не магія, але й не дрібниця. Те, що ти їси до того, під час і після залу, безпосередньо впливає на енергію, наскільки буде продуктивним твоє тренування, відновлення і те, як ростуть твої м'язи. Правильний підхід – це не про ідеальність, а про усвідомленість. Якщо немає часу, адаптуйся. Якщо тренуєшся наче серце, компенсуй після. Але якщо ти хочеш реальних результатів, і жир спалити, і м'язи побудувати, то не ігноруй таймінг. Якщо це відео було для тебе корисним, підтримай його вподобайкою і залиш коментар. Якщо залишились питання, запитуй, я завжди читаю і відповідаю. І, звісно, підписуйся на канал. Попереду ще багато практичного контенту, який допоможе тобі прокачати себе ззовні і зсередини. І до зустрічі в наступному випуску.